Да, він тут взагалі не отримує шкоди.
Натискає третю здібність і стоїть попереду. Ні, ну взагалі я б не казав так, тому що там Снепка розстріляє його третім і його вже гірше.
Ну, коли він під третьою.
А, тут Клінкс.
От і Клінкс якраз я казав.
Клінкс Хускара, те, що я казав. Клінкс розбиває неармованого Пуджа.
Угу.
Клінкс знищує цих саппортів в беклайні.
Батюк ми бачимо в боті. Ну і от він Нанде. Нанде нічого не боїться, він розуміє, що пасивна здібність працює, і тут опиняється дійсно Екі, це ФБ для Нанде, і ще й на QBFY атака.
А тут Екі опиняється.
QBFY також відправлятиметься в таверну. На щастя для QBFY він хоча б зміг з собою Кідару забрати і досвід.
Але чи хочуть вони? Не хочуть фармити, дивись. Так може якось кинути, про цих кріпів пов'язати? Ага, Екі знайшли, от такої. І розстріляти його, і розстріляти. Nice, мінус Екі. Але кріпів не вбивають. Чи піде Мунлайт вбивати? Давай, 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 давай. Але його видно взагалі-то тут.
А чого ні? Що, в нього є пакт? Рашить Дезоль.
Копі. А тут вард, постійно по варду бігають. Ні, крекер! Клятий Пудж! Іди хоча б вард розбий. Та, Мунлайт розуміє, що краще піду хоча б вард розіб'ю, чи якийсь буде impact від цієї дії. А так би, знаєш, зараз би ще й втратили там сентрі, які тільки поставили. Однесенька, правда, але вже маємо, що маємо. QBFY шостого рівня починає атаку на Пуджа, обстріл від Клінкза, залітає сюди Батюк, Пудж з'їдає Батюка, Батюку треба вийти, так качався, помирати не хочеться. Батюк ледь живий тікає. Але крекера вб'ють. Нанде долучається до епізоду, Гірокоптер теж тут.
Не тікає Крекер.
Просто захищати своїх тімейтів прийшов. Екі в'яже Батюка! І Пудж іде хукати!
Екі добиває Батюка, щоправда, помирає сам, але я думаю, він задоволений розміном.
Жесть! А звідки вже Нанде тут взявся, знизу вискочив?
А от і Нанде дійсно, а от і Нанде настримує на одного, і Копі хукає іншого.
Ой-ой-ой-ой-ой, ще й по Крісталайзу.
Але Мунлайт, він дає відсіч.
Мунлайт загине, Мунлайт загине, і Гіро загине, і Кібіфай загине, всі помирають.
Всі гинуть, всі гинуть.
Який жах.
Здавалося в моменті, що Мунлайт дуже непогано відсіч дає Хускару, проте потім.
Це сильно. ШД багато зробив. Пудж плюс Худвінг дорівнює мертвий Джайрокоптер.
Ну да, відверто кажучи, я не знаю навіть, що в такій ситуації робити.
Пікай власну руну та забафайся максимально. Хоча б цього вбити давай.
Це буде вбивство.
О!
Це воно.
Я-йо! Але тут клятий Пудж, куди ти йдеш, зупинися.
Зараз ми того Хусіка. Ми його візьмемо зараз.
Велетенська ти машина. О!
З Дезолем його візьмем!
Ну давай.
Давай!
Давай.
А у нього армору немає. А на тобі!
Згоден. Пробили. Нормально. Є пробиття. Чудово. І Крісталайз такий кач, кач. Який же він бідний.
І тут ще два соснових батяра можна зафармити. Та ти що?
Як же його шкода.
10-й рівень одразу. Камбек пішов.
Так, Батюк, Батюк помирає, але якщо вбити Нанде, це непогано буде, ні, не добиває.
А як його вб'єш?
Ну, може, він десь помилиться, натисне armlet криво. Батюк і Крісталайз разом в топі, саппорти підтягуються. Є Snapfire Ultimate, Мортімер Кісес на поготові. Батюк всіх спалив, стрибають в Крісталайза, немає голем, щоб зупинити цю атаку, але є непогана контратака від Батюка, і Snapfire працює, і Дезоль працює, Нанде ховає його, Кідаро. Треба вбити Кідаро, хоча би, ні, не вдається і це зробити, Клінк зараз просто сконає, перестрибують також за Батюком, і його заберуть, розрубає Яйо. Два вбивства для Акса і Цюбіку. Pipsqueak плюс 4 виграють без варіантів. Скара тут трошки пробив. Там на варді бачать героїв, будуть намагатися нападати зараз, здається, пешени, але профукали свій шанс на атаку.
Але знову Кідаро натискає своєчасно Dust, і Пудж вже в позиції.
А там Сентрік стояв, та...
Там зрозуміло, що був Сентрік, да, але напад на цього Shadow Demon знову не вдається.
Оу!
Ще й гак влучає по Батюку. Батюка підв'язують. Батюк в контролі намагається TP out зробити. І йому це навіть вдається.
Ну і тут blink буде у Акса. Після пайпу, після домінатору. Намагається вбити Копі. <laughs> Цікаве намагання. Ну зараз буде краще, бо приходить два кори, і Копі нарешті помре. Копі дає невеличкі нам такі промінчики надії, знаєш, дарує. Ти хай вийде, ну, точніше, зайде не в той бік.
В потрібний момент.
Крісталай заб'ють.
Не в той бік зайшов, таке враження, Крісталайз.
Нормально, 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 нормально.
Половину ХП втрачає.
Ще нема блінка, ще нема блінка у Яйо.
Нема блінка. Ще.
Яйо є Коко Джамбо.
А Demonic Purge є, ти як думаєш?
Є. І Мунлайт прийшов, подивився.
А Life Break?
Не вистачає впевненості в плані.
Батюк.
Батюка зловили.
А impact буде взагалі?
Та, поки важко. Ще її хуком влучає, поки BFY, і Агар теж вдалий. І буде рубати. Не встигає навіть розрубати свого опонента Акс.
Його не пробити. Tier 3 вежа падає, падає далі і казарма. Ось він, Пудж, стрибає на гірокоптера. У гірокоптера досі немає Black King Bar у, гірокоптера просто знищують здібностями тут.
Ну що, smoke від Passion, той самий smoke останньої надії.
Їх побачили. Напад на Акса, який з пайпом, який дуже міцний, і пішов Мортімер Кісес проти Аксу байдуже.
Ви не можете його пробити!
Акс все ще живий, все ще живий, переживає повну ультимативну Snapfire. Тим часом Нанда застрибує в натовп, вбиває одного, вбиває другого. Починає битися з Крісталайзом. Крісталайз каже: "Я хочу піти звідси", але Акс вже нікуди не відпускає. І начебто падає навіть чудовий голем, і банди хороші. І навіть двох вдається забрати у відповідь, проте Нанде живий і розвалює опонентів.
Ну, хочуть ще нападати, таке враження, але Нанде сам контратакує. Де першим?
З'їв дерево Крекер. Рятує себе від прив'язки. Крісталайз.
Ой, куди ти? Батюк.
Вають. Батюк одного вбиває. QBFI помирає від Екі. Але як вбити Нанди? Нанди лишається практично один. Ні, не один.
Якось.
Копі поруч не можуть добити його.
А там Сатанік ще.
Сатанік, він рятується, і Копі входить в бійку. GG. Здаються пешени. На всі бабки вони тут побилися.
Так і не змогли добити Нанде. І в моменті здавалося, що близькі, але дійсно потім ще застрибує Копі на своєму PG за ганімом і просто розвалює залишки Passion.
Панга самим? Ой-ой-ой-ой-ой, Мідовий Фенікс.
Хм. До речі, Медовий Фенікс тут класно заходить.
Тут гарна гра дуже гарна гра для Медового Фенікса.
Чому?
Тут стільки Фенікс, коротше, треба, щоб Квапа реально Фенікса розбила. От прям треба, тому що Фенікс прям стільки може зробити в цій грі.
Ну давай. А поки що розбивають Нанде, напад на нього, і це може бути ФБ.
Nice.
І це буде ФБ для Батюка. Ось так необачно Нанде, здавалося б, зовсім трошки підійшов просто під пачку і одразу.
Нічого цього робити, і ти маєш страждати.
А що, а на Квапі стрибнути Blink Dagger, ні? Не хоче він?
Ну, взагалі треба було б. Він не хоче, він побоюється. Кідара помирає.
Ну є ж інфа по сапіках, по обох причому.
QBFI, як же мансить QBFI. І щас зараз бити його знову з форми після ТП. Давайте, хлопчики, прив'язочка вже є. В'яжи, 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 дістає! Firestorm, до побачення!
До побачення, дійсно.
Яка краса! І це дві смерті після ТП, і Фенікс міді помирає від Мунлайта. От такої, от туди, 4-0, всі лінії виграються, все розвалюється. Ну це Passion UA.
І в боті Крісталайз тепер не на гірокоптері в офлейні.
Ну, що ти будеш робити?
І Мунлайт зараз стоїть в шоці, сапік прийшов, а не мід, який просто на експу там щось покинув, щоб у нього не задинаїли кріпів.
А подивись, яка тут атака йде. Тут масована атака двома супортами на Нанде, кажуть, Нанде виходити.
На Нанде. На Нанде!
На Нанде. Сюди і мінус Нанде.
Давай.
Та ти що, killing spree для Батюка. Ну це фрішечка. І Кідаро, і Кідаро. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І ще й Квапа долучається, друзі. Ну розривають своїх опонентів Passion на цій мапі. Може бути дуже односторонньо, якщо так і продовжиться, а ми і не проти. Таке буває в доті, таке трапляється.
А тут дивись, Копіванде тут.
Що? Слухай, тут взагалі багато людей на Крісталайза виходять.
Нападає на QBFY!
А це позитивно насправді. Це дуже позитивно.
Нормально. QBFY помер, звісно.
Він з'їв атаку зараз цю, забрав її на себе, так вони на ДК йшли.
Все. Ти і так містер позитив, QBFY.
А вони ще й битися хочуть.
Це дарма вони хочуть.
Думаєш? ПТшку теж хоче. Цікаво. Що, прилітає сюди ще один герой. Це Гудвінг. Чіпляють поки Марса, QBFI Кідаро б'є.
Ну, Марс в таверні, все. Давай.
Андерлорд полетів. Сюди. Мінус Марс.
Взагалі на місці Яйо можна було, знаєш що? Просто в портал піти.
І зверху вийти.
Взагалі, та. Копі приходить в топ. Я не розумію, вони зараз намагаються щось, і мені здається, в них тільки варіант гри. Це
Отакий варіант від копії пішов.
їм тільки з Марсом.
Зафідити тут. А, супернова встановлюється, як же зіграв Копі.
А.
Ну і TP out просто.
Мені здається, вони ламали, ні?
Від Батюка. Ні-ні-ні. Він же влучив пташкою перед тим, як поставити.
Так і там прокне чи не прокне ще.
Що прокне чи не прокне?
Ну, міс, я маю на увазі.
Ні, так він пташку відкинув на швидкість атаки, там Батюк би нуль ударів дав.
Так, а там білочка била. І тобі треба один удар зробити буквально, може максимум два.
А.
Яйо, яйо.
Арена і Копі тут з'являється, але з'являється тут і Батюк крізь свій gate, долучається до команди також, і поки що в нас розмін 1 в 1. Копі тут ще одного забирає. І намагається тікати. І йому це вдасться. Уявляєш? Батюк готовий в gate піти, якщо треба буде, з пайпусіком.
Скільки це буде тривати? Вони постійно все знають.
Що? Що вони зроблять?
В центрі стоїть, намагається пса розбити, не влучає прив'язку QBFI, арена стоїть, тут три герої!
А от що вони зроблять, Олексію!
Летить з пайпом Андерлорд, прилітає Андерлорд з пайпом, дає посилення Мунлайту, треба жити, Квопа трошки відходить звідси, помирає поки що тільки Гудвінг на стороні Passion UA. Вибухає Супернова свою,
Нормально насправді, пешене що. Двох вбили, одного втратили. Так.
але досвід не вкрали.
Так це ворожий, свій то заберем.
Якщо ти ATF, тоді так, я думаю.
Або ATF.
Так, це більше ATF, я думаю.
Останнім разом це ж грав Ейс білдом таким.
Ейс останнім разом, так. Ну він, по-моєму, шаблю купував ще.
Ну він там да, щось таке.
Так, шаблю брав. Так, що, буде атака? Крісталайз стрибає, намагається вбити Терорблейда.
Нананде! А там Сандер буде!
Ні, не буде поки що.
Не буде?
Ой, не буде!
Не буде!
Ідеально натискаються кнопки, Батюк прилітає, закриває ще й Кідару, літає великий червоний дракон. Хоче добити Кідару, QBFI буде в'язати ще цілі. Квопа застрибує.
Ну все, Кітаро.
Кідару до побачення.
Давай вже.
І Т2 вежу можна забирати. А, ну...
Так а що, ДК, ти бачив, як він tier 2 вежу зніс? Ти думаєш, tier 3 там щось по-іншому буде?
Ні, ну так це просто тому, що після бійки було. А якщо будете в позиції захищатися...
Так, а чим в них відкидатися?
Що, голем, арена, пташечки.
Пташечка? А, Голем Арена.
Ну, он дивись, білочку зловили.
Голем Арена.
Білочку б'ють, який ульт відкинув пейн по трьом цілям.
Голем Арена.
І тут іще Amplify Damage, Crystallize double kill. Crystallize має робити triple kill, як мінімум.
І цього ще берем.
ТП від Марса, ніхто не зупиняє його. Терорблейд теж тікає, що вони всі в розсипну тікають.
Террорблейд не втік, Олексію.
Терорблейда зупинили. І манту не купив, і манту не купив, манту не купив.
Спойлер, Террорблейд не втік.
Нема грошей на манту. Мінус бабки, мінус 200. І що? І Термінатор вб'ють зараз.
І Термінатора вб'ють.
Ай, Пешен, гарна серія епізодів. Firestorm областю з екран. Клітки стоять повсюду, рухатись неможливо. QBFI.
Якийсь smoke, якась бійка, QBFY виживає. Ненадовго, щоправда, його добиває Яйо, але тут вже гине Нанде.
Ай, я його добив. Це гарний розмін, насправді.
Це й нам треба.
Так, той тепер робить, треба ловити Яйо. Яйо? Ну їм треба кого вбити? Взагалі Джакіро треба вбити, напевно.
Взагалі,
Та ні, це на GG, на GG, на GG, вихід на GG.
Як тобі сказати, Олексію?
Копа всіх спалила.
Квапа БКБ.
Ой-ой-ой, який прокаст відкинув Пейн! Кідаро ледь живий, Нанде теж нічого вже не зробить, здається. Ні, Сандер! Ні! Ну як так? Він відкотився вже!
Ха-ха-ха-ха! Відновився!
Мунлайт тікає, Мунлайт, Мунлайт, його намагається з руки добити Кідару, не вдається, там вбивають вже двох, вбивають трьох.
Крісталайз помер!
Крісталайз помирає, окей, підв'язали Фенікса, це вже мінус 4, buyback від Тускара. Мунлайт досі живий, намагається тікати, обирає правильну територію для блінка.
Шива!
Шива відновилася, він сповільнює атаки Нанде! Але Нанде добиває, і вони відбилися.
Як так-то?
30-та хвилина, а не 20 тисяч переваги.
Одненько хоча б.
Сьогодні таких не було, та. Ну все, от зараз точно GG. Та у нього buyback є.
Buyback. Такого ти не очікував?
<laughs> Я не очікував нічого вже. О!
Ой, вони тут щось застрягли трошки.
Клітка, клітка. Та, тут все заставив Андерлорд, прокаст Queen of Pain, Супернова від Фенікса, Батюка просто витягають звідси, і все. Вбили Тускара, buyback від Терорблейда вибили, <laughs> я його помер! Ледь не за секунду, навіть я не помітив, як його там зловили і вбили. Контролюють Нанде, той під формою, але гниє, Кідаро теж помирає, без байбеку. Ну друкуйте, ну скільки можна, GG. Господи, оцим <laughs> просто, ну вірять, розумієш? Вірять до кінця. GG, молодці.
Тут навіть віра не допомогла.
Та, молодці Пешени. Насправді, ти вірно кажеш, що...
Void Spirit, але теж
Ладно, можливо, вони пограють ще на цій мапі, якщо зроблять carry Андерлорда і offlane ДК.
отак от.
Ні, не зроблять.
Ні, Нанду на ДК.
Не зроблю.
Пробиває Пангольєра і Копі законтролює ще й водичку в топі.
Та, попри те, що це бакл в 2, але я думаю, там вистачало би демеджу.
Да, думаєш, вистачало. Бачиш, ось такі моменти вони дуже сильно можуть вплинути.
Та, і тепер ти на Панго не так багато в тебе ресів лишається.
Куди Кідаро біжить? Ну це ж ФБ ти віддаси зараз.
Віддає. Так, а мінуси?
Суттєво сповільнив темп свій. Шоста хвилина, Екі контролює руну в боті, а руна з'являється у нас в топі. І це Amplify для Мунлайта. Кідаро. Як ти там казав?
Допомагає, продовжує допомагати.
Молодець.
А різниця насправді велика між другим і четвертим. В першу чергу це і кулдауни, і damage додатковий, як не крутим. Атака. Підв'язали. Дум.
А ось це добре.
Це супер круто.
Дум шостий, ДК п'ятий, і ДК просто гине, і kill для Батюка, і Дум, відповідно, ще піврівня отримує за все це діло. Мунлайт страждає, в міді підходить сюди Кідаро, але Мунлайт навіть на розвороті готовий розкрутитися, якщо що.
Піпсквіки хочуть Т1 знизу ламати, виганяють звідси Крісталайза з Крекером. Крекер насправді може і підставитися, поки там паралельна атака ще на гірокоптера. Ховає його Shadow Demon, Крекер підтягується до тіммейта, поїхав у Екі, це знову Drinking Buddies, Екі помирає, Нанде не отримував шкоди.
Це знову Drinking Buddies.
Там ще десь ракетка гірокоптера летить по Андерлорду.
У QBFY мани немає, да? Там є стіки, але ще cooldown досі.
Ай.
О, але вони все одно підуть.
Та б'ють, б'ють, навіть думати натискати не треба, виглядає так.
Треба!
Ні-ні-ні-ні. Не треба, нема сенсу. На next frag.
Ну, не треба, так не треба.
От десь там на шторма якогось з лісу або з смока, щось таке. І тоді по Лантімоса був якийсь ранг, чи п'ятий, чи шостий, ще в ті часи.
У нього і зараз високий, мені здається.
Ну от. Тому зазвичай тим, хто руїнив, просто був я. От і все.
Так.
Атака на Shadow Demon.
А він Ethereal.
Бамц.
Проте закінчується цей стан і закінчується життя, відповідно, Екі. Я думаю, що тут треба було Крімсон купувати точно, а далі вже міркувати, чи потрібен pipe.
Угу. О, Дум. Там Shadow Demon біжить, буде намагатися рятувати Драгон Найта. От і він.
І ще й летить Андерлорд сюди долучається, і Батюка хочуть покарати за те, що він занадто необережно зіграв.
На двох демеджу не вистачило.
Так і є.
А це тому, що ultimate Гудвінк відновлювався.
Сьогодні грають.
Ну це ще краще насправді.
Falcons сьогодні грають паралельно, мені здається, з Маузами.
Я думаю. Угу.
Або зіграли вже.
Це теж nice матч.
А ні, вони навіть зіграли вже.
Вже, напевно, зіграли та в 1-0 сітці.
Так, зіграли.
Так, Мунлайт помирає. Екі створив цей епізод разом з Копією. Тут саппорти гарно повзаємодіяли.
І там Falcons першу виграли.
Мінуси якісь будуть досі, поки я не чув жодного.
От тепер ми за Гіро стежимо з тобою, і все, і проблем нема ніяких. Бачиш, камера прив'язалася за Гіро, він літає собі пів-пів, пау-пау.
Facts.
І все. І ліс б'є Гіро, і все чудово. А тут у нас бійка тим часом.
Де це не бійка, це побиття.
І побиття навіть, я б сказав, Батюка.
18 хвилина, руна знизу, там ще якась солодка руна, це реген.
Ну да, бачиш, це Андерлорд. Андерлорд.
І де цей Костя? Заводьте його сюди в студію, хай пояснює.
З пайпом тисне просто, тисне.
Каже, Андерлорд фігня, блін.
І Крісталайза ще знаходять. Треба рятувати його якось.
Ой, ще й двох закрив, і стрибає на всю ману Копі, буде добивати Крісталайза.
У копі є мана. О.
Кібіфай накручує, гарний стан від Мунлайта, треба добити, треба добити, один удар, один удар, що-небудь!
А ракета в 4!
Та що таке?
Пам!
Добивають, добре, мінус Копі, три герої помирає вже у Пешенів, тепер треба якось тікати звідси пан Гольєру.
<laughs> Помирає.
Його не відпустять, як би не старався тут Крекер, і ще й на Крекера накидаються.
І ще й крекера. Ну, ракета в 4 непогано добила, але всі померли.
Ну, він вже через корнукопію.
Угу.
Да, з'являється Witchblade у копі. Напад тут пішов на гірокоптера з Тускаром. І сюди Андерлорд доєднується. Зараз встановить клітку, Black King Bar у немає, Крісталайз в таверні. Туди ж відправляється Крекер.
Вже якось супер easy пішло для піпсквіків, просто бігають, вбивають все, що рухається. Серйозну шкоду збільшує. Батюк, на нього атака. Що це за damage взагалі від Драгонайта? Це жах якийсь, подивіться. Ще й шторм залітає. Майже на всю ману.
Шторм нічого не боїться, у нього вся мана закінчилася, але у нього є егіда, і тут ще Пугна хілить, іначе й Дум не хочеться віддавати в такого шторма. Але він буде тебе переслідувати, якщо Дум не віддати. І він чіпляє тут Худвінку, Худвінка до таверни відправляється, Дум просто виходить. Ультимативно так і не використав Батюк.
Якось неграбельно виглядає, якщо чесно. Просто епізод за епізодом все гірше і гірше.
О, пощастило, що встиг перейти, мені здається, бо так прям забрали б.
Та все одно будуть бити.
А так виживає.
70 хп. Шторм!
Не виживає.
Не встигає Крекер сховати його, хоча дуже, дуже хотів. Хоча він намагався, але не встиг. Прибиває станом Нанде ще й Тускара.
А що, у Батюка все ще є ультимативна?
Катається Мунлайт, застряг в Тускара шардах. Ну, треба дійти до показника у дві мапи, і тоді все чудово. Стрибок намагається Тускара заберстати. Демеджу не вистачає. Тускар рятується, Андерлорд прилетів, бити Андерлорда, покарати його, а тут Shadow Demon і стрибає в спину до Крекера, Копі добиває його, досі save працює, ну вбийте ви саппортів, ви не можете битися, не вбивши сапів. Ну неможливо це. Мінус 2 саппорти вже у Passion.
Ну що, ну Дум знову не використав ультимативну досі. В нього вже закінчився Black King Bar, вже закінчились всі лотуси, Linken сфери.
О!
От він Дум!
Дум. GG.
От він Дум. Ну не можна так.
Я ще раз повторюю, мені здається, тут Дум треба олинити кидати було в будь-якого саппорта. Просто в будь-якого, щоб дати хоча б надію собі вбити команду.
Rampage від Копі. Ось таке завершення цієї мапи.
Там.
На жаль, для Пешенів. Потрапляють вони в кошик 0-2 після цієї серії. Дійсно, правильно ти зазначив, що по одній мапі було, і здавалося, що початок.